Друзі, вітаю! Гарні новини із фронту. Збройні сили України прорвали лінію оборони окупантів Херсонській області на сім кілометрів. Звільнено населені пункти. Окупанти почали відразу тікати полями без супротиву. У окупантів в Херсонщині дуже погані справи. Збройні сили України прорвали фронт рашистів, завдавши потужних ударів з артилерії, після чого росіяни почали кидати позиції і тікати. Як пишуть воєнкори росіян у своїх телеграм-каналах, що українські захисники прорвали їхні позиції більше ніж на сім кілометрів в сторону Херсона. Дану інформацію підтвердив у себе терорист Гіркін. Також появилось фото українських військових, які заходять в населені пункти на Херсоні, які ще вчора утримували російські окупанти. Із засобів масової інформації стало відомо, що Збройні сили України звільнили Оскорівку, її вже повністю звільнено, Золоту Балку, Хрещенівку, Шевченкове, що на Херсонщині. Прорив фронту стався в цьому напрямку. Більшість окупантів було знищено, вони не встигли втекти. Деяким окупантам все ж вдалося втекти до своїх підрозділів, які знаходяться в Біляївці та Михайлівці. Генеральний штаб України про дану інформацію ще не повідомив. Із повідомлень українських захисників, під час прориву українських позицій було знищено триста російських окупантів. Поранених вони кинули при победоносній втечі. Також є багато полонених росіян, які молили пощади та здались в полон. Підпишіться на наш канал, бо далі буде все гарячіше та цікавіше. Дякую за увагу.